Зустрілися сьогодні в Кам'янець-Подольському з братом. І знаєте що? І я хочу задати йому таке питання. Мішаня, що Ісус зробив в твоїй житті?
Ісус Христос спас мене від смерті, від аду, від гріха. Господь багато милості являв в моєму житті, багато раз беріг від смерті, бачив Його руку допомоги на дорогах, в різних ситуаціях. Господь ну, відводив смерть від мого життя. Господь дарував мені прекрасну дружину. Господь дарував мені багато братів і сестер. Маю одинадцять, ми, у нас в сім'ї велика сім'я, одинадцять братів і три сестри. Маю сімдесят племінників, по милості Божій.
Слава Богу.
Так, слава Господу, стараюсь трудитися для Господа.
<clears throat> Мішаня, я знаю, що ти несеш служіння в Кам'янецькій церкві. Да?
Так, я несу дияконське служіння по милості Божій. Хочу бути вірним Господу до кінця, до, до смерті, щоб Господь дав вінець житті.
Нехай Бог допоможе. Нехай Бог допоможе. Чуєш, ну ти кажеш, що Бог тебе простив від гріхів. Ну ти ж з дитинства віруючий. Невже з дитинства віруюча людина, дитина може бути грішна?
Звісно, може бути, якщо б не Господь, багато де би міг бути, вже від Господа відійти. Але по милості Божій Господь помилував і спас, оправдав.
Твої, твої батьки віруючі були, да?
Да.
І ще так хочу запитати, яке в тебе саме велике бажання?
Саме велике таке земне бажання, щоб Господь дав діточок мені. В десять років у нас немає діток. Ми просимо Господа, надіємося на Божу милість, чекаємо цієї обітниці від Господа.
Ми разом з тими людьми, які тебе зараз чують, благословляємо тебе, щоб колчан був наповнений стрілами і щоб ти не остався в постиженні, коли будеш говорити з ворогами у ворот. Во ім'я Ісуса, щоб слава Господня нарицалась на тобі, і щоб Бог міг тебе велико-велико використати, і щоб, знаєш, щоб ти був такий потужний в силі Духа Святого. Амінь.
Амінь.